Добрий вечір усім, хто зараз біля екранів телевізорів. Традиційно о цій годині з вами телерадіокомпанія «Жасмін» і я її ведуча Жанна Гонтарук. Рада черговій зустрічі вже у новому році. Хочу приєднатися до усіх віншувань, що ви чули у ці дні, і також побажати вам, вашим рідним, тепла у душах та злагоди в домівках. А якщо ви маєте кілька годин вільного часу, пропоную провести їх з нами. Ви дізнаєтеся, чим жив Жашківський край цими днями, та отримаєте, сподіваюся, позитивні емоції. Уже за мить про таке. У різдвяно-новорічні дні жашківчани відзначили 70-річчя визволення краю та 60-річний ювілей Черкаської області. Представники міської влади вшановували ветеранів Великої вітчизняної війни. Святковий новорічний ранок в ресторані «Аскольд». А також про традиції старого нового року та як відзначають його жашківчани. Про усе це зараз і тільки для вас. Будьте з нами! Як уже повідомлялося у наших програмах, 7 січня, в день Різдва Христового, жашківчани відзначили кілька значних ювілеїв. Святкові заходи розпочалися мітингом з нагоди 70-ліття визволення міста Жашків і продовжилися в районному будинку культури, де учасники художньої самодіяльності влаштували яскраве концертне дійство до 60-річчя утворення Черкаської області. Так по-новорічному зустріли юні артисти гостей, які завітали на святкування 60-річчя утворення Черкаської області. Приємні сюрпризи чекали на кожному кроці, зокрема і в фоє районного будинку культури, де можна було оглянути виставку жашківських майстрів та послухати колядки.
Мир вам, села і міста, мир вам, добрі люди. На різдвяні ці свята хай вам радість буде, хай не буде більше сліз, хай образ не стане. Ангел звістку нам приніс про чудо різдвяне.
А вже на сцені заряджали позитивом творчі колективи районного будинку культури.
Ой, не біжи, вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода так швидко, гей, гей, гей.
Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Утворення Черкащини 60 років тому було б неможливим без визволення краю від фашистських окупантів, з часу якого пройшло 70 років. Тож очільник Жашківщини Сергій Дорошенко у промові насамперед дякував ветеранам Великої Вітчизняної війни за подвиг, а також усім тим, хто розбудовував район в повоєнні роки і у мирний час.
Шановні жашківчани, гості, запрошені. Щиро вітаю вас із Різдвом Христовим та 60-ю річницею утворення Черкаської області. У ці святкові дні бажаю, щоб наші серця наповнювалися любов'ю й теплом, світлом і добрими справами, мудрістю і щастям, достатком і добробутом. Нехай нас ніколи не полишає віра в краще.
Ми не безпідставно можемо пишатися тим, що наша мала батьківщина Черкащина – колиска української нації, а Жашківщина – її гідна частинка, де народилося багато видатних людей. Про це зауважував голова районної ради Олександр Демченко.
Черкащина – край, знаний у всьому світі, щедрий, благословенний, унікальний у всіх вимірах. Упродовж багатьох століть наш край був одним із визначних центрів формування української нації. Саме на цій землі протягом віків відбулися доленосні історичні події, які гартували українство, формували засади і традиції української державності. Водночас Черкащина не тільки колиска нації. Ми з гордістю говоримо про здобутки і досягнення славного шляху області, шляху становлення і регіонального самовизначення, шляху випробування від часів Великої Вітчизняної війни та повоєнної розбудови, шляху поступу і зростання, врешті-решт розбудови нової Черкащини як невід'ємної частини незалежної української держави.
Зрозуміло, що цього дня учасники художньої самодіяльності у свій репертуар включили багато патріотичних пісень та віршів, які у черговий раз засвідчили красу і багатство нашого краю.
То все мій неповторний рідний край, тут народилась, тут живу й кохаю, співай же, серце, ти, музико, грай, такого краю більш ніде немає. Тобі вклоняюсь, доленько моя, що тут на Жашківщині народилась, що у красі в щасті я зросла і материнським словом причастила.
Учися жити й пам'ятай, що скрізь живуть по світу люди, але найкращий рідний край, ліпше десь тобі не буде, бо тут твоя земля і дім, твої батьки, і рідне небо, і найсолодший хліб у нім. А що людині більше треба, ніж радість, воля і краса, той оберіг з дитинства милий, прозора вранішня роса і погляд батька незрадливий, і усміх мами чарівний, і вірні друзі, добрі люди, ось тут і є той рай земний, а кращого ніде не буде.
Наразі в Жашківському краї, за офіційною інформацією, проживає єдиний ветеран, який визволяв місто. Це Дмитро Васильович Власюк із села Скибин. Та й взагалі, як у місті, так і в селі, тих, хто із власних спогадів може розповісти, якою ціною дісталася перемога, залишились одиниці. І вони не мають уже ні сил, ні здоров'я, аби бувати на таких велелюдних заходах. Тож вшанувати ветеранів Великої Вітчизняної війни, які проживають у райцентрі, вирішили цими днями в міській раді. 6 січня вважається другим днем народження Жашкова, адже саме в цей день 1944 року радянські солдати дали відсіч німецько-фашистським військам, визволивши місто з окупації. Відтоді для жашківчан це особливе свято, особлива увага визволителям. Двох із них, Петра Мельника та Михайла Овдаха, цьогоріч відвідали представники Жашківської міської ради зі словами вдячності і подарунками, продуктами першої необхідності.
Діда, прийшли подякувати вам за те, що Жашків звільняли. Дідушка той, що пережив якраз всі ці, як кажуть, тяготи війни.
Да, все пережили.
А їх у нас залишилось два. 70 років тому Жашків звільнили. А ви ж у нас ветеран?
Да, здравствуй, здравствуй.
От. Прийшли привітати вас, привезли вам тут трошки на кашку крупи.
Ой, Боже, хлопці, що ви?
Цим фронтовикам пощастило залишитися живими у боях з ворогом і досягнути поважного віку. Петрові Мельнику 89 років, Михайлу Овдаху 94. Здоров'я немає уже в обох, а Михайло Прокопович взагалі не бачить. Тим не паче, ветерани не спішать виходити зі строю, зауважують у приклад молоді. Якби була війна, з усіх сил захищали б рідну землю.
А як треба повоювати, то ще пішли б.
Тепер уже
Конечно.
Що дідушка взяв би до рук щось.
Каже, якби бачив, то ще б щось би робив би.
А зовсім нічого не бачите, да?
Та ні, у нього глаукома.
Тримайтесь, що?
Да?
Бачите, чуєте, чарочку ще п'єте?
Чи чарку рано і чарку вечором.
Це як лікарство.
І ще й домашньої, не хімії. Правильно.
Ці люди заслуговують особливої шани не тільки за воєнний, а й післявоєнний подвиг, адже вони піднімали з руїн Жашків. Під час щирої відвертої розмови з гостями ветерани згадували свої трудові будні.
Вже
Як мені вже 89, так, то я робив ще на роботі 10 років
правильно. Да. То подождіть.
На пенсії були, так?
на пенсії.
Завод ніколи не ставав від поломок. Бо я поки дублікат робить, то зготовляв любу деталь, любий агрегатик, який вийшов із ладу, я його відновлював так само, а може ще й краще.
Да, золоті руки.
І завод ніколи не ставав.
Такому візиту та увазі ветерани помітно були раді. А представники міської ради запевнили, що зі свого боку робитимуть усе можливе, аби ветерани Великої Вітчизняної постійно відчували турботу і вдячність за бойовий і трудовий шлях. Новоріччя – час дивовижний і казковий. І усі ці дива переважно відбуваються, правильно, на казкових ранках. Уже не вперше влаштовує для маленьких жашківчан свято знаний у місті ресторан «Аскольд». Запрошені професійні артисти із міста Черкаси веселили дітей іграми та казковою виставою. Запроваджені кілька років тому ресторанним комплексом «Аскольд» новорічно-різдвяні ранки для найменших жашківчан, схоже, вже стали доброю традицією, яку продовжили і цьогоріч. Тож в один із перших днів уже нового 2014 року центральний ресторан був у повному розпорядженні майже шести десятків найменших жашківчан, яких розважали професійні актори із Черкас. Шоу мильних кульок, веселі ігри, хороводи – усе це швидко забезпечило малечі гарний настрій. Повеселилися, час і підкріпитись. У програму входили не тільки розважальні заходи, а й міні-фуршет. Діти з апетитом куштували смачні страви від кухарів ресторану «Аскольд». Святкова програма була насичена різноманітними конкурсами, іграми, привітаннями і, звісно ж, подарунками. А потім, сівши в коло, маленькі гості мали змогу поринути у світ казки, подивитися виставу про те, як працює штаб Діда Мороза. Актори, ідучи в ногу з часом, зробили розповідь досить сучасною.
Увага! Увага! Дід Мороз виходить з будинку!
Все, я вийшов, все.
Операцію у Англії виконано. Прямуємо до Німеччини. Ельфи на старт.
Полетіли!
Приготувались, полетіли!
Так, тату, це Німеччина. Їздять праворуч, національна страва сосиски. Увага, група! Покажемо вміння. Операція «Дід Мороз дарує радість світу». Це найкраща робота в світі. І це правда! Я полюбив її! Тож я не йду на пенсію, а залишаюся на свою 71-шу операцію! Хо-хо-хо!
Юні гості свята, як і годиться, були одягнені у різноманітні казкові костюми, а ще більшої яскравості їх образам додали майстри боді-арту. Від усього, що діялося в Аскольді цього дня, малеча була просто у захваті.
Мені тут дуже подобається. Тут вистави, тут казки, тут ігри, іграшки. Я приходжу вже другий рік сюди. Мені тут подобається дуже, бо тут дуже цікаво казки новорічні. А Дід Мороз гарний подарунок зробив. Подобається казка і костюм. Вона та тітя з великими руками. Вона замкнула туди, а за майдаку, а я глазами бачу. Я думаю, що це я в ракеті летів в космос. Прямо.
Батьки ж залюбки користуються можливістю подарувати дітям свято. Кажуть, атмосфера закладу та доброзичливість власників і персоналу цьому сприяє.
Дуже подобається, дітки. Я думаю, задоволені. Судячи по тому, як ганяє моя дитина по залу, то я думаю, тут в захваті діти. Приходимо кожного разу, з кожним разом все краще і краще. Дякуємо за таке свято.
Новорічні свята – це завжди казка. Для діток цю казку в місті Жашкові роблять організатори і господарі ресторану «Аскольд». Дітки мають змогу відпочити, насолодитися виставами, іграми. Дякуємо всім, хто приймає активну участь в організації дозвілля наших діток в новорічні свята. Це вже другий рік така організація саме в цьому закладі. З дітками проводять різні ігри, дітки мають змогу насолодитися смачними стравами і прийняти участь в конкурсах, розвагах і також побачити різні вистави.
Організація хороша, організація хороша.
Кожна дитина вірить у казку, у доброго бороданя Діда Мороза, у чарівність новоріччя. На жаль, батьки не завжди мають можливість чи банально стільки фантазії, аби влаштувати дітям карнавальні розваги. Тож у цьому ми намагаємось допомогти, кажуть організатори свята «Молода сім'я Вусиків». І цього разу, безперечно, їм вдалося залишити в серцях маленьких жашківчан відчуття чуда і незабутні враження. У традиціях нашого народу і кілька разів зустрічати Новий рік. Попереду ще Новий рік за китайським календарем. А буквально цієї ночі з 13 на 14 січня українці зустріли старий Новий рік. Називається він так зовсім не тому, що уже встиг постаріти, а завдяки різниці у двох календарях – юліанському, якого досі дотримується православна церква, та новому григоріанському, за яким ми живемо починаючи із 1918 року. І навіть через майже століття після переходу на новий стиль багато людей продовжує неофіційне святкування старого нового року. Чи відзначаються свято жашківчани і як, розкажемо в наступному відеоматеріалі. Старий новий рік для жашківчан – це додаткова можливість повторити новоріччя або ж закріпити те, що не встигли 1 січня.
Зустрічаємо щедрівників.
Може, самі там щедруєте в колі рідних чи ні? Немає такого.
Ні, мене щедрує.
Так як і новий. У нас їх два.
Так само будете стіл.
Ну а як же ж, звісно, все так само.
А хто у вас збирається з друзями, з рідними?
Родина.
Ну, звичайно, Новий рік — це старий Новий рік, це свято, тому що проводжають старий Новий рік, а ми вже якби зустрічаємо новий. Потрібно це обов'язково святкувати вдома, з сім'єю, можливо, з батьками.
Які традиції святкування?
Угу. Ну, я думаю, що обов'язково буду святкувати Новий рік. Так само старий Новий рік, так само, як і Новий рік будемо святкувати обов'язково. А традиції, ну що, обов'язково посівати. Посівальники прийдуть, гості прийдуть,
А на столі?
самі рідні прийдуть.
Святкуємо Новий рік старий. Ну і в родині, і так, і сім'єю йдемо по родичах щедрувати, співати.
То є традиції все.
Да, щедрувати, колядувати, звичайно. Да, щедруємо, колядуємо.
Святкувати.
В сімейному колі.
А є якісь традиції? Чи співаєте, щедруєте, посіваєте?
Ну да, чоловікова сім'я дуже любить співати.
Перший або офіційний Новий рік припадає на період Різдвяного посту, і багато православних людей відзначають його досить скромно, з пісними стравами. А от старий Новий рік можна святкувати, так би мовити, на повну котушку, шумно і весело, зі щедро накритим столом, що ломиться від скоромних страв та делікатесів. Але все ж у цей день традиційний наїдок більшості жашківчан – кутя, заправлена щедрівками і посівальними піснями.
Діти підуть, пощедрують, рано посіють. Буде так, як і звичайно. Що ж особливе? Ми в селі живемо, так У нас все попросту, все своє. Зими, правда, нема, як самі бачите, одне болото, але те, да, головне, щоб настрій є.
Ну, головне, щоб настрій.
Холод уже байдуже тоді.
Обов'язково має бути кутя. Діти щедрують, обов'язково пригощаємо дітей солодощами якимись.
Ну, на столі самі головні страви, які будуть обов'язково. Ну, вже і м'ясні, і такі обов'язково. А саме перше куття.
Ну, щедрівки сьогодні будемо щедрувати, а кутя, да, так кутя, більше й не пам'ятаю.
Кутю узвар — це ж обов'язкова традиція. Це традиція, іменно що традиційна. А то звичайні блюда. Ми ж православні, ми не маємо вважати це пережитками. Дітки з вертепом по сьогоднішній день ходять, щедрують по селі. Колядували, тепер щедрують.
Цукерки на сьогодні наготували.
Да, слава Богу, слава Богу. Наготували.
Наші бабушки, дідушки відмічали, ж коли ж як Миланки, Василя, що старі.
А у вас в сім'ї якісь є традиції?
І ми підемо в гості. Ну, традиції, ну як? Ну, так як Новий рік. Кутю зробити і так вечеря святкова. На що можливість є, та й готуємо.
Вечір напередодні старого Нового року називається Щедрий вечір, Василів вечір або ж Свято Маланки. У цей час обов'язково щедрують, а наступного дня посівають. Ці гарні українські ритуали супроводжуються словами побажань добра, здоров'я і благополуччя сім'ям, піснями, танцями та засіванням на вдалий рік.
Скажіть нам, чи будете ходити щедрувати сьогодні і посівати завтра?
Так, будемо.
Так.
Щоб людям приносити радість.
Щоб людям приносити радість, щастя і добробут у хату.
Так.
А самі щось хочете от за це? Якісь гроші, цукерки?
Так.
Ну, якщо дають, так.
Ну, звичайно. А щось вже вивчили, знаєте?
Так, вже вивчили.
Так, вже вивчили.
А знаєте,
Щедрик, ведрик, дайте вареник, кульку, наші колбаски.
Щедрик ведрик, дайте вареник, грудочку, кашки, кільце ковбаски.
Більшість українців увечері 13 січня готується до зустрічі щедрувальників, адже тоді, вважається, господарям щаститиме увесь рік. Так само і з посіванням вранці наступного дня. Та, на превеликий жаль, ці гарні традиції втрачаються. А щедрування та колядування зводиться до кількох бездушних завчених рядочків, в надії зібрати певну суму коштів. Адже не секрет, що сьогодні мало хто чекає у винагороду яблучка та горішки. Вирішили долучитися до українських традицій і учні 11 класу міської школи номер 1, які якраз і готові були щедрувати за грудочку кашки та кільце ковбаски.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнятка народились. Тебе товар весь хороший,
На старий Новий рік існує веселий і колоритний молодіжний обряд – водити маланку. Вирішили підтримати традиції і учні 11 класу Жашківської школи номер 1, спробувавши себе у ролі учасників такого театралізованого дійства з масками та перевдяганнями.
На мою думку, щедрування – це взагалі добре. Потрібно підтримувати традиції українського народу та дарувати людям щастя.
Чому ми ходимо щедрувати? Тому що ми патріоти, ми українці, ми повинні підтримувати свої традиції, тому що це наше минуле, це наша історія і наше майбутнє. Хто не знає минулого, той не має майбутнього. Тому ми повинні щедрувати, тому що ми українці. Це була довга підготовка, ми всі дружно зібралися, все вирішили, організували. І таким дружним класом ми йдемо щедрувати разом. До вчителів, до знайомих, до друзів, до всіх.
І хоча щедрівки були не автентичними, а в сучасній обробці, традиційними персонажами залишалися Маланка і Василь, свого роду уособлення закінчення року і початку наступного. Як і годиться, Василем була дівчина, а Маланкою – хлопець.
Мій образ дуже цікавий. Я, як ви бачите, Миланка. Мені прийшлося цю роль грати. Ой, а Миланка хто така? Надо подумати. Я не знаю, чесно. А ну, скажіть мені хтось. До неї, да, ходять сватитися в цей день. Всі хлопці йдуть зі своїми друзями, за стіл сідають. І дуже їм цікаво.
Тож перевдягнені юнаки і юнки, озброївшись вертепною зіркою, зерном і, звісно ж, гарним настроєм, щедрували та засівали в господах містян.
Морозець за щічки нас ощипає, та дзвінка щедрівочка.
Заходьте, Миланочко!
В обов'язковому маршруті вертепу учнів оселі їх учителів, які здивовано, але з великою приємністю зустрічали таких віншувальників.
Кожен рік би такі заходили гарні колядники. Я дякую всім за такі прекрасні колядки і привітання з Новим роком. І хочу, користуючись нагодою, привітати всіх жашківчан з Новим роком, побажати їм всього самого-самого найкращого.
Ну, вам близькі, я так розумію, ці колядники?
Дуже близькі, це мої самі рідніші, самі перші мої учні, вони вже випускники, наче так швидко час промайнув, дуже близькі вони.
Незважаючи на доволі зимну цього вечора погоду, жартівливе дійство з перевдягненими персонажами вдалося на славу. А головне, що усі від того, і щедрівники, і господарі, отримали заряд позитиву на увесь рік.
І наразі це все. Сподіваюся, ви з користю для себе провели з нами час. Будьте щодня о 9 ранку та о 19:30 вечора разом з телерадіокомпанією «Жасмін» та самі долучайтеся до створення наших програм. Повідомляйте про цікаві події та неординарних людей з вашого життя. Далі найтепліші побажання іменинникам цих днів у програмі маємо честь привітати. Тож залишайтеся з нами, отримуйте позитивні емоції і не забувайте, близькі люди потребують вашої уваги і підтримки. А я прощаюся до наступної зустрічі в ефірі. Ще раз бажаю вам усіляких гараздів і, звісно ж, лише приємних новин. Щиро ваша Жанна Гондарук.